Здоровенькі були, друзі. Сьогоднішній ранок нагадує мені початок березня. Навіть каву захотілося випити на вулиці. Мабуть, будемо сьогодні працювати на подвір'ї. А що будемо робити? Копати сиро, саджати рано.
Ну, є в мене одна гарна робота. Йдемо, покажу. Така невелика купка дров у нас зібралась. Зараз ми їх попиляємо, порубаємо і поскладаємо. Пиляти будемо такою саморобною циркулярною пилою. Щоб її запустити, потрібно на шків намотати мотузку, одночасно потягнути мотузку і нажати кнопку пуску. До речі, таке прохання. Можливо, хто із досвідчених електриків дивиться, порадьте. На кнопці пуску одна із клем дуже гріється. Один вимикач згорів і розпався. Хто в цій справі розбирається, напишіть в коментарях. Не ця і не ця не гріються, а ось ця вже поставила нову кнопку пуска, також розпочала грітися. Не скільки було цих дров, а нагрілося так, що і руку не утримаєш. Не знаю, скільки кіловат цей двигун. Гадаю, можливо, це з-за кабеля. Кабель у нас тут 2 на 1,5, ну явно мотор не 1,5 кВт. Інтересно, якщо змінити кабель на 2,5, буде грітись чи ні. Роздягнусь, поки мама не бачить. В коментарях питають, а де ж собачки ділися? Зараз я вам покажу.
Іди доїдай своє. Наглий. Бачите, який в мене вид одягу. Все зелене. Це я вже так хочу весни. Осталось мешти зелені вдіти, і весна вже прийде. Це я жартую. Ось такий зелений часничок у нас вже пробивається. Правда, чи то я його не глибоко посадив, чи, можливо, зверху землею підсипати. Деякі зубки часнику якось під верхом. Можливо, взяти відро землі та позасипати їх зверху.
Як би ти не хотів, але потрібно працювати ще й в будинку. Ви вже бачили, що я заніс вагонку. Кріпитимем ось на оцю стіну. Розпочну із фіксування брусків до стіни по рівню. Натягнувши мотузку під стелею по рівню, фіксую брусок до стіни по мотузці, контролюючи його по рівню. Фіксуючи нижню рейку по рівню з верхньою рейкою, користуючись таким рівнем, я зафіксував по середній частині стіни, направляючи рейки під вагонку. Перед тим, як кріпити вагонку, потрібно запустити кабель під наші розетки, а їх у нас буде аж 4. Кріпити вагонку будемо на ось такий пневматичний пістолет на цвяхи. Ось такі в мене є цвяхи 1,5 см. Якщо не будуть гарно прибивати, то візьмемо більші ось такі 2,5 см. Але спочатку потрібно піти переодягнутися, тому що я не врахував погодних умов сьогодні. Накочегарив добряче, дуже жарко. Так як стіна трохи нерівна, тож першу прийшлося обрізати.
Ну, так виглядає місце, з'єднане цвяхами. Я їх змінив на більші. Буває, в деяких місцях розколює і тріщини з'являються. Ну, поки будемо так. Дійшов до першої труби. Зараз саму трубу сховаю за вагонкою, а виведу ось такий кінець труби. Заглушкою тимчасово закрию.
Ось такий вид має наша незавершена стіна з вагонки. Як завжди, чогось не вистачає. Цей раз не вистачило кабеля, а зашити, а потім розбирати не хочеться. Вивів я труби під бойлер, а також от внизу під холодну та гарячу воду. Виставив труби не в один рівень, тому що тут ще буде йти з холодної води тройничок, який буде йти на пралку і на рукомийник, щоб не заважало, ось виставив на такій дистанції. Внизу біля підлоги трохи не хватило, так як від підлоги до стелі в нас 2,6, а вагонка 2,5. Ну, прийдеться дошити якимось бруском, можливо, навіть вагонкою зашиється. Вийшло так ніби непогано. Але ж часу на це все пішло. Вже і їсти хочеться. Йдемо обідати. Ой, які обідати? Вечеряти. Сьогодні у мене така холостяцька вечеря.
А, хліб забув. Хліб забув взяти. Тепер можна вже і вечеряти. Гадаю, зараз чи на ніч крашанки з молоком можна? Чи ночі воно покаже, да? А наш відеоролик дійшов до кінця. Хочу всім вам побажати міцного здоров'я. Нехай ваші дні будуть сповнені радістю, а позитивні моменти піднімуть настрій. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі в наступних відеороликах.